Вітаю глядачів мого каналу. Мене звуть Віталій. Я проживаю зараз в США в Каліфорнії, в місті Бейкерсфілд. Приїхав в США по програмі ю фор ю і розповідаю про життя в США. Хочу продовжити тему на питання, чи комфортно проживати в США. Звичайно, я говорю з позиції українця, який приїхав по програмі ю фор ю. Для інших може бути інші е, умови. От. Отже, почнемо. Гвіздочок знайшов. А, гарячий. До речі, я зараз вийшов, починаючи з комфорту. Я вийшов зараз з свого будинку. Треба гвіздочок викинути в мусор. Зараз покажу вам мусор. Комфорт, він, звичайно, умовний, кожен для себе визначає комфорт. Комусь комфортно в палаці ночувати, а комусь некомфортно, як у тій казці принцеса на горошині, ну, на горошині спати під дванадцятими матрацами, по-моєму, так було. От. От я живу в цьому будиночку сімсот п'ятнадцять А. От. І на даний час для моїх умов проживання і знаходження автомобілі постійно їздять, я трошки буду відходити. Е, Проживання, цей комфорт мене влаштовує. Перше, будинок має всі як це, умови комунальні, да? Ну, тобто є вода гаряча, холодна, бачите, є кондиціонер, він зимою нагріває, це називається air conditioning, зимою нагріває повітря. Зараз він мені там охолоджує, до речі, забувся виключити, ну нічого, тому що ж електрика витрачається. От. Чим ще комфортно? <laughs> Живу серед пальм, як бачите. От. Температура, я виходив тридцять вісім, це зараз година дня. Воно тут прогрівається десь до двох до трьох, обіцяють сорок градусів тепла. Кожного разу, коли отак чисто, чисте небо, бачите, чисте небо. От. Тобто комфорт тут є. У мене є два парковочних місця мої, якби приватні.
На одному, от бачите, сімсот п'ятнадцять А помічено, це стоїть мій причеп, а з другої сторони стоїть автомобіль. Я будь-коли можу приїхати і поїхати в будь-який час дня. Немає обмежень. Дві пальмочки невеликі ростуть. Як бачите, трава суха, її хоч поливає, але там поливалки у мене зліва і справа по одній стоїть, вона не, невдало розташовані. І там, де зелене, там вода доходить, там, де жовте, вода не доходить, як бачите. Те ж саме в інших ділянках. Отже, перший комфорт – це проживання. На даному випадку я проживаю, як ще раз кажу, достатньо задоволеним проживанням, там все є. І оп. А, це чекає. От другий момент – це автомобіль. Як бачите, автомобілів тут багато. Там далі, скажімо, в цьому ком'юніті, можна сказати так, да? От є тут на початку будиночки, а далі двоповерхові там квартири. Хоч взагалі і мій будинок вважається як квартира, але ж він окремо стоячий, я його називаю будинком. От. А по обліку він рахується е, квартирою, apartment. Apartment от A, це apartment. сімсот п'ятдесят це номер. Бачите, і там сімсот п'ятдесят загальним номером, і це якби один будинок розбитий на декілька будинків з квартирами. Ну що, пішли далі. Так отже, перше це житло, друге це автомобіль. Без автомобіля тут нікуди, як бачите, під'їжджають, забирають і поїхали, заїжджають. По вулиці ніхто не ходить. Ну хто ж буде ходити сорокаградусну жару? Крім мене. Хто знімає. Тут, до речі, теж поливають. Вона зелененька, там розприскувач стоїть. Там, де поливають, там зелене, там, де не поливають, там жовтіє. Напроти теж можете подивитися. От. Отже, комфорт заключається в тому, що треба мати машину. Звичайно, її треба буде купувати. А все це теж тягне за собою отримання водійських прав, тобто треба здати на права. Ну, здається, що воно легко, але воно не дуже легко, треба все-таки теж, як кажуть, попотіти. Тепер ви бачите далі, ось напроти теж це будиночки отакі. У кожного свій комфорт. Інколи він кращий, інколи він гірший. Скажімо, тут теж здається часто в оренду. Оцей будиночок, я думаю, що в оренді, здається. Люди живуть, тут у нього своя за парканом територія. От. Є ще, що ставлять паркани такі. Оцей будиночок теж здавався. До речі, я орендую за тисячу сто доларів, а цей будиночок, він здавався тут, по-моєму, за дві з половиною. Ну, тут багато, по-моєму, п'ять бедрумів в цьому будинку.
От. За дві з половиною всього тисячі доларів. Ось тут апартменти. A-Street apartment. Ми, до речі, йдемо по вулиці A. Ну так я сказав А, це по українському алфавіту. Вон, знову ж таки, бачите, можна подивитися, for rent там здається. Private property. От. Отже, комфорт в тому, що є житло, є автомобіль, є умови проживання. Далі йде комфорт в тому, що треба знайти роботу. Тут вже складніше. От. А я, ну, ми пропустимо це, цю тему. От. Будинки різні є. Ось так тут, якщо подивитися, отак пошта працює. Тут вісім апартментів. Ключик там, де торчить, один і другий, один P і два P, P, один P, два P. Це для великих е, посилок, чи щось, яке туди засовують, коли ці маленькі ячейки не засовують. Цей ключик виймають і кладуть ячейку тому, хто має отримати. Ну і, відправ... і можна відправити пошту покинути. Є ось такі варіанти проживання. От коли це, вони тут називаються апартменти, ви вже замітили, шістсот третій будинок, номер він другий, різні. Вони всі різні, жодного однакового не зустрічається. Що ще комфортно? От я хожу спокійно, мені ніхто не скаже, що я тут знімаю. Ну да, дивляться з якоюсь опаскою, що, що, що ти тут робиш, так і таке інше. Хай. <laughs> I'm good. You too? Окей. Е, пішли далі. Ну тут, до речі, скло розбите. Нещодавно саме на цьому місці була, якби я б сказав, страшна аварія для США. Дві машини сильно побиті були. І поліція очепила цей е, перехрестя. І, а мені треба було, якраз виїхав сюди направо. Треба було переїжджати перехрестя, і воно було все перекрите, і прийшлося розвертатися іншою стороною і об'їжджати. От. Ця вулиця, бачите, достатньо така, я би сказав, і середньоцентральна. Є центральні вулиці, по яким багато машин їздить. До речі, зараз якраз розгар дня, але все рівно, так як автомобілів в США багато, то по центральним і середнім вулицям вони їздять часто. Тільки по тим вулицям, які, скажімо, житлова зона, дуже рідко, то їздять тільки ті, які Ну, проживають там. От дивіться, ось ще тут. Цей будиночок, в ньому ніхто, я бачу, не проживає. Я вже, як кажуть, на нього око поклав, <laughs> умовно. Бачите, якась територія велика. От, і він достатньо старенький, я так думаю, тому що таку територію в центрі міста мати це, ну, давно, з давніх пір. Зараз вже її не знайдеш. Там басейн. Нещодавно йому там басейн це ремонтували, але мені здається, що ніхто не, не живе. Я нікого не бачив, що там хтось ходив, приїжджав, автомобілі і все. Бачив тільки, що ремонтували. Можливо, він продається. От. Але от така територія, ось іще один комфорт. Це, звичайно, хороший комфорт. Пальма, яка там стоїть і все інше. Басейн, відпочинок. А, ну от, до речі, відкриті ворота. Там черг-, черговий раз хтось працює, наводить порядок. Може, його і купили, і зараз приводять в порядок цей, цю ділянку. От. Отакий в'їзд. До речі, оцей асфальт, е, тротуар, по якому я йду, він заливається на місці. Це особливість така е, в США, що тротуари і ці обочини, е, curb, curb називається англійською, по-нашому як це називається? Ну, бровка. Да? Е, вони заливаються на місці. Це не плити лежать. Це вони так якби ділять плитами, але це все заливається. І ось можете подивитися ще один будиночок. Він дуже старий, дерев'яний. Це не каркасний, а це докаркасний. Тобто він, мабуть, побудови до п'ятдесятих років минулого століття. Ось тут ще такий черговий, якби можна говорити, комфорт. Ну, ви бачите, що різні є будинки. От. Основне в США це два моменти. Це житло і автомобіль. Автомобіль обов'язково треба мати, щоб їздити. От бачите, крім мене і двох велосипедистів, які, скоріш за все, може і не безхатченки, а може і бути і безхатченки. От. Ніхто не ходить, а всі їздять. Так що, ясно, що автомобіль надає комфорт, куди хочеш під'їхати, той же супермаркет і все. І знову ж таки, можете замітити, якщо от напроти там старий будиночок, не бачу номер, там B на білому, ага, чотириста тридцять A і чотириста тридцять B. Ну от, от приклад. Чому вони A і B? Тому що це була одна ділянка, а потім власники поділили її, так як у нас можуть ділити землю, і побудував новий будинок.
От. Да, трошки тут валяється, як кажуть, пух на англійській мові. Ну, теж є. Якщо говорити про чистоту, то треба розуміти, що взагалі я би порівняв, вона така ж сама, як і в Україні. Там, де нормальні люди живуть і ходять, вони не смітять. Там, де ненормальні люди ходять, то вони смітять. Тут те ж саме. Ненормальних і нормальних в такій ж самій пропорції, як в Україні. Так що можете не сподіватися, що е, українці нічим тут не будуть відрізнятися від американців. От мене взагалі не ідентифікують як е, іноземця, мене ідентифікують як білого американця. От ми прийшли до е, школи Education Center, ну це церковний, а напроти, зараз пішли подивимося. Ну ось тут ночували, чи лежали, чи лежать, тільки відійшли е, безхатченки. Їх тут багато, і це для мене створює дискомфорт. От. От церква. Багато церков. Ну, дивіться, зліва, е, якщо люди хочуть, вони так от вивісять прапор США. От, і оформив свій парканчик. Хорошо. Чого паркани ставлять? Ну, щоб безхатченки не залазили. Церков тут багато, то одна із церков, ви бачите, от Community Church of е, Бред, Бредфелд, ну не знаю, що таке. І оце школа. Це теж вулиця така достатньо проїзна. Палм називається, тобто вулиця Пальма. Перекладається вулиця Пальма. От. У них дивних названь тут зва, е, назви вулиць дуже багато. От. І як бачите, із-за того, що багато автомобілів е, у всіх є, і не по одній в сім'ях, то парковки скрізь є. І, але все рівно, якби їх навіть не вистачає на всіх, тому що машин багато. Тому і так ставлять часто на дорогах стоять. Ну, це школа. Далі там теж тягнуться корпуси школи. От. І як бачите, трошки ця вулиця тихіша, і воно видно, що машин менше їздить.
В чому ще комфорт? Або некомфорт? Як бачите, магазинчиків часто немає, або як ларків у нас, то кажуть, що ларки вже і в Україні всі позакривали. Ларків немає, продуктів немає, тільки біля мене там є севен елевен, я зараз повернусь, покажу. Оце на, на кутку, на перехресті вулиці A and Pine, там де написано. Мені теж подобається будиночок, він такий своєрідний. Взагалі я тут, чесно говорячи, не зустрічав однакових. Ну, пішли туди, піду по Пальм, покажу ще вулицю. Не зустрічав однакових будинків, всі вони різні. До речі, направо туди далі ще одна церква. Церкв тут багато. Як кажуть, на кожному кроці. Ну, такий цікавий будиночок, знову ж таки, оця архітектура говорить, що він дуже старий. Якщо йому не сто, то сто п'ятдесят років. Але його підтримують. І він отак з таких досочок от зроблений, набирають. Це, це дерев'яний, скажімо так. І оці справа теж вони старі будинки. Це все дерев'яні. Часто є таке Beware of Dog, написано на паркані. Дійсно, люди тримають собак, дуже таких часто агресивних, великих, і які гавкають, особливо коли вночі під'їжджаєш чим вечором. І от такі паркани, знову ж таки, це специфіка, скажімо, цієї місцевості. Люди закриваються, не хочуть, щоб ні безхатченки. Ну, от бачите, тут старенький такий домик. От. Чи прибудова яка, чи може був гараж, а з нього зробили, не знаю точно. Але ви можете побачити, я зараз не бачу, що там за парканом, а ви можете подивитися. А зараз я попробую прийти, далі не піду, поверну на вулицю Бі. Така ось тут система. Вулиці є, колись закладався. От справа ви бачите знову такі апартменти. Отак от живуть люди. Комфортно те, що ти йдеш, тебе ніхто не чіпає і ти нікого не чіпаєш. Ну, до речі, бачите, тут немає тротуарів, тобто це говорить, що дуже стара вулиця. Але подивіться на, на ширину. Її сто п'ятдесят років назад зробили такою широкою.
І зараз це дуже зручно. Можуть автомобілі стоять по бокам і ще й спокійно можна проїжджати. Особливість в США по даним вулицям, що це, скажімо, житлова вулиця, да? Або вулиця жилого сектору ерії, те, що на ній нема розмітки. На вулицях житлової зони немає розмітки, і тут тільки максимальна швидкість двадцять п'ять миль в час. Можете подивитися, які старенькі будиночки. От. Є вже відремонтовані, а є ще давно, давно ремонтовані, п'ятдесят-сто років назад. От я, до, до речі, зустрічаю зовсім такі, як, як це розін-, як це сказати, ну такі, чуть не розвалюються, і люди в них живуть. От. Це вже у кого скільки грошей є. Тобто основна, основний комфорт тут створюється грошима. Багато є любителів е, старих, старовинних старих автомобілів. Old Cars. От International цей автомобіль. Тут різні є, є любителі, які їх доглядають, які отак от ремонтують їх. От якщо мож, якщо видно в салон, там стоїть така ручка, щоб не вгнали машину. Мабуть, їх і вганяють. Стоїть так, як це стара, старий автомобіль, він не, немає ніякої сигналізації, нічого проти угону, то там просто стоїть оця клюшка на рулі, чи як її назвати. Бачите, як справа, як багато. Там, до речі, ще одна стара машина під накриттям стоїть, теж дуже популярна. От. Я тут багато, багато бачу таких старих машин, які, я кажу, для приколу їх ремонтують, їх не використовують там для чогось такого, там, для повсякденного їзди на них, чи там. Вони просто от, на вихідні сідають і їдуть, або кудись їдуть, якісь клуби свої, все інше. І знову ж таки, якщо подивитися, паркан зліва є, а справа паркан нема. Ну, тобто людина не переймається, у неї в житті не було е, моменту, що виник, виникла необхідність побудувати паркан. Вони і не роблять. Е, американці дуже практичні люди, і вони не витрачають навіть цент на те, якщо вважають, що не потрібно. От справа будиночок теж дуже старий, воно видно. У нього такі доски старі, хоч вони пофарбовані, я бачу, і може ремонтували вже час.